Привіт, друзі! Сьогодні бачила таке відео цікаве. Жіночка говорила, чи повинен мужчина піклуватися про жінку? Ні, але я вибираю того, хто піклується. Чи повинен мужчина дарувати подарунки? Ні, але я вибираю того, хто дарує. І знаєте, що я хочу сказати? Що це дійсно таке відео досить змістовне, тому що я, наприклад, мені 42 роки, і я якось ці 42 роки намагалася бути зручною, намагалася не нав'язуватися, не спричиняти зайвих клопот, заробляти на себе сама, платити по рахункам навпіл. І я була не права. І зараз я це не вибираю. Насправді дуже приємно, коли мужчина турбується про тебе, а не говорить «давай сама». Коли подає тобі руку там десь в автобусі, да? Коли приносить якийсь подарунок. І тобі хочеться піклуватися про нього тоді. І тобі хочеться робити йому приємно, так? Зробити йому теж якийсь подарунок. І це не 50 на 50, це коли ви двоє турбуєтесь один про одного. А коли ти відчуваєш в стосунках, що до тебе реально скупі, не хочеться давати нічого в ці стосунки. Не хочеться ні готувати для такого мужчини, ні прибирати. Не хочеться говорити йому теплих слів, не хочеться з таким мужчиною займатися коханням. Тому що ти розумієш, що ти байдужа, що про тебе не піклуються, що ти не можеш покластись на такого чоловіка. Наприклад, в парі орлів, коли самка вибирає собі самця, вона кидає зі скали йому гілляки, а він має їх ловити. А знаєте чому? Тому що потім вона так само буде викидати маленьких орлів, маленьких птінцов. Як це буде українською? Птінці, щось я забула це слово. Підкажіть, будь ласочка. І він має їх ловити. Якщо він погано старається для неї, то ці орлята, вони не виживуть. Розумієте? Маленькі пташенята, вони не виживуть, якщо чоловік не турботливий. Ось і все. Скажіть свою думку. Мені цікаво, що ви думаєте на цю тему чоловіки, що думають жінки. Дуже чоловіки часто говорять, да, що жінці потрібні тільки гроші, що вона меркантильна, там ще щось. Але дуже часто в нас в Україні при розлученні, наприклад, <laughs> чоловіки говорять, а я тобі нічого не должен. Все.
Я там буду давати, що зможу, що сам захочу. І у нас якось і законодавство так построєно, що не сильно ти з того чоловіка що візьмеш, так? Ті аліменти, то їх просто недостатньо, щоб прогодувати дітей. І тому жінка має бути меркантильною з самого початку. Я, наприклад, дуже шкодую, що я не була такою. Це здоровий смисл. Думати зразу, чи зловить твій самець твоїх пташенят, чи ні. Чи вони розіб'ються, коли будуть вчитися літати. Па-па. З вами психолог Лилия Охрименко. І хто хоче на консультацію, пишіть мені особисті.